Звання почесний громадянин міста Обухова присвоюється Мозговому Юрію Олексійовичу. Нагороду отримує мама Катерина Петрівна. Мозговий Юрій Олексійович народився в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в селі Красна Слобідка. Раннє дитинство він провів у рідному селі, а потім родина переїхала до Києва. У столиці Юра отримав загальну середню освіту. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року пішов працювати до батька на будівництво. Будівельною справою займався постійно. Після вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другому році Юрій з братом Віталієм одразу пішли до військкомату, але до складу Зе Ес У Юрій потрапив не одразу. У лютому дві тисячі двадцять четвертому року Юрія мобілізували. Спочатку він потрапив до навчального центру оперативного командування «Північ» підготовки підрозділів у Черкаську область. Потім був дислокований на Донеччину до Покровська. Його недовготривале життя обірвалося п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання завдань з оборони батьківщини в селі Архангельське Донецької області.